Пам'ять. Особливості прояву. Пам'ять – це процеси запам'ятовування, збереження і відтворення учнем думок, образів, емоцій і рухових дій. Іншими словами, пам'ять – це індивідуальний досвід людини. Основна функція пам'яті – накопичення досвіду. Пам'ять слугує основою непереривності психічної діяльності людини в цілому, зв'язуючи між собою сьогодення, минуле та майбутнє. Спираючись на пам'ять, людина керує своєю поведінкою та діяльністю, тож без пам'яті всі відчуття і сприйняття зникли б безслідно. На уроках фізичної культури виявляються всі види пам'яті. Під час показу фізичних вправ провідна роль належить зоровій пам'яті. Під час пояснення, описі, розповіді переважають слухова і словесно-логічна пам'ять. У виконанні фізичних вправ – рухова, тактильна, вестибулярна. Перше. Зорова пам'ять. Зорова пам'ять пов'язана із запам'ятовуванням, збереженням і відтворенням зорових образів, наприклад, розучуваної вправи. Вона ж використовується під час показу вчителем фізичної вправи для розучування тактичних дій, різних комбінацій, спортивних рухів і так далі. Друге. Слухова пам'ять. Слухова пам'ять пов'язана із запам'ятовуванням звуків. Третє. Словесно-логічна пам'ять. Словесно-логічна пам'ять потрібна для запам'ятовування, збереження і відтворення слів, понять. Якщо слухова пам'ять забезпечує в основному орієнтування людини в навколишньому оточенні, то словесно-логічна допомагає людині мислити, використання внутрішньої мови, передавати інформацію, зовнішня мова, і розуміти вислови інших людей. Рухова, тактильна, вестибулярна пам'ять. Особливу роль відіграють на заняттях фізичною культурою, що засновані на запам'ятовуванні, збереженні та відтворенні сигналів, що поступають у кору головного мозку з пропріорецепторів, з рецепторів шкіри і вестибулярного апарату. Ці види пам'яті використовуються людиною для розучення фізичних вправ і їх виконання. Відомо, що різні рухи, їх параметри заучуються з різним ступенем міцності. Важче заучуються відчуття, що виникають в результаті м'язових зусиль, необхідних для виконання тих або інших дій. Легше – просторові параметри дій, це легше – тимчасові параметри рухів.
П'яте. Емоційна пам'ять. Емоційна пам'ять – це пам'ять на емоційні переживання. Пережиті і збережені в пам'яті відчуття виступають як сигнали, які або спонукають до дії, або утримують від неї. Негативні емоційні спогади можуть викликати у школяра невпевненість у виконанні фізичних вправ, інколи відмови від виконання. Позитивні емоційні спогади спонукають до дії, роблять її впевненіше. Будь-яка діяльність, у тому числі і спортивна, закріплюється у всіх видах пам'яті, складаючи інтегральні утворення. Сьоме. Пам'ять на рухи. Інтегральний вид пам'яті. Вони запам'ятовуються зоровим, руховим, тактильним, вестибулярним, у думках і навіть емоційно. За рахунок різних модальностей сприйняття і виникнення певних образів у пам'яті фіксується інтегральний образ фізичної вправи, який надалі стає еталоном для управління рухами під час виконання рухових дій.